Сьогодні у нас люксовий кросовер Hongqi E H S дев'ять. Зустрічайте! Потужна повнопривідна версія на дев'яносто дев'ятій батареї з запасом ходу п'ятсот десять кілометрів. Давайте глянемо, що всередині. Вражаюча якість салону з натуральною шкірою наппа, алькантарою та деревом. Кокпіт водія – це чотири монітори, два системні та два мультимедійні. А загалом в авто це сім моніторів. Дійсно відчувається, що це авто представницького класу. Капітанські крісла з масажем, вентиляцією та підігрівом. Якісна шумоізоляція на найвищому рівні.